Зберегти чиєсь життя і не нашкодити собі. Ці основні правила рятувальника група шкільної молоді міста Броди засвоювала під керівництвом інструкторки від Мальтійської служби допомоги Ірини Сидоряк. Рятувальниця розповіла, що медикам не вдається врятувати більшість постраждалих через відсутність необхідних заходів у перші п'ять хвилин після зупинки дихання. Тому учасники тренінгу спільно пропрацювали базовий чіткий алгоритм дій, що є основою підтримання основних життєвих функцій до приїзду медиків.
Зазвичай ми проводимо восьмигодинні тренінги. Сьогодні для е, учнів ваших ми провели чотиригодинний тренінг, він є скорочений. Е, всі наші знання, вся інформація, яка подається, вона є на основі протоколів Європейської ради реанімації і ресусцитації. І насправді ми, як інструктори і взагалі Мальтійська служба допомоги, ми хочемо, щоб навики з першої домедичної допомоги, щоб ними володіли всі громадяни, тому що це є дуже важливо бути готовим в будь-який момент надати першу домедичну допомогу, чи це є ваші рідні, чи це є якісь перехожі, тому що е, це є такі базові навики для того, щоб е, можна було потім надавати домедичну допомогу або вже медичну, коли приїде швидка.
Оптимальна кількість слухачів, каже лікарка-інструкторка, до дванадцяти осіб. Це дозволяє закріпити нові знання та відпрацювати навики, зокрема, як зупинити кровотечу, накласти турнікет, змусити працювати серце.
Це є оптимальна кількість для того, щоб інструктор міг приділити кожному увагу, відповідно, щоб можна було відпрацювати все на манекені або один на одному, для того, щоб максимально ефективно пройшов тренінг.
Як викликати екстрену службу, правильно надати домедичну допомогу і при цьому подбати про власну безпеку, Юля, як і інші слухачі курсу, вже знають. Вони отримали вичерпні відповіді на всі запитання, спробували повернути до життя уявного потерпілого і практично відпрацювали весь ланцюжок дій. Такі знання, коли в Україні триває війна, переконані і учасниця тренінгу, і рятувальниця Мальтійської служби, необхідні усім.
Зараз такий період, що бажано би, щоб кожен в місті, кожна людина пройшла такий курс, щоб знати хоча б першу медичну допомогу, якщо буде якийсь поранений, наприклад, або хтось втратить свідомість на вулиці.
Це базові знання, і вони дуже важливі. Ви ж були присутні на курсі, і ви розумієте, що у вас самої виникало питання по певних невідкладних станах. І так, було б дуже добре, якщо б всі вміли надавати першу домедичну допомогу.